Думаєш, такий розумний? Доведи. Який птах може літати задом? Відповідь: колібрі. Який найбільший хижак серед котячих? Відповідь: тигр. Яка планета названа на честь римського бога війни? Відповідь: Марс. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Хто написав Кобзар? Відповідь: Тарас Шевченко. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Австралії. А яка столиця цієї країни? Столиця Австралії – це Канберра. Чи правда, що мозок працює тільки на десять відсотків? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.